Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – мала буква Ї, читання слів, речень і тексту з вивченими літерами. Дзвоник пролунав веселий, дружно всіх він кличе в клас. І цікаве на уроці пропоную я для вас. Розпочнемо наш урок читання із того, що прочитаємо склади. Погляньте, будь ласка, вгорі зображені голосні букви А, О, У, Е, І, И. Їх необхідно об'єднати з приголосними П, Р, Т та прочитати склади. Будь ласка, читаємо разом зі мною перший рядок. Ап, оп, уп, еп, іп, ип. Читаємо другий рядок. Па, по, пу, пе, пі, пи. Тепер читаємо третій рядок. Ар, ор, ур, ер, ір, ир. Четвертий рядок. Ра, ро, ру, ре, рі, ри. Читаємо п'ятий рядок. Ат, от, ут, ет, іт, ит. І останній, шостий рядок. Та, то, ту, те, ті, ти. Молодці. Сьогодні на уроці читання ми познайомимося з вами з маленькою друкованою буквою Ї. Навчимося її друкувати, удосконалювати вміння робити звуковий аналіз, читати та будувати речення. Погляньте, будь ласка, на малюнки. Давайте пограємо в гру «Буква загубилася». На малюнках ми бачимо якісь певні предмети. Давайте їх назвемо. На першому малюнку зображена їжа, на другому малюнку їжак, а на третьому грибок під назвою сироїжка. Дітки, подивіться, будь ласка, нижче у словах під малюнками загубилися якісь букви. Давайте скажемо, що ж мають бути тут за букви. Їжа – буква Ї, їжак – буква Ї, сироїжка – буква Ї. Так, молодці.
Зараз ми з вами прочитаємо, правильно вимовляючи звуки у словах. Послухайте, будь ласка. Їжак, їжа, сироїжки, вії. Давайте читати разом. Їжак, їжа, сироїжки, вії. Дітки, а ну іще раз промовте звук Ї. Скажіть, будь ласка, буква Ї складається із яких звуків? Ми дуже чітко їх чуємо. Ї. Так, правильно, буква Ї має два звуки. Звук Й і звук І. Тому їх чітко потрібно вимовляти у словах. Поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте ще раз самостійно слова, які на екрані. Погляньте, будь ласка, на малюночок, який знаходиться на сторінці п'ятдесят у нашому підручнику. Кого ми бачимо на малюнку? На малюнку ми бачимо велику і маленьку букву Ї. Дітки, ану уважно роздивіться малюнок і скажіть, кого зустріли ці букви? Букви зустріли їжака. Так, що вони подали їжачкові? Їжакові букви Ї дали миску з молоком. Чи злякався їжачок велику і маленьку букви Ї? Ні, не злякався. А з чого це ми можемо побачити? А на малюночку чітко зображено, що їжачок не тікає від цих двох букв, а навпаки підходить ближче і збирається поласувати їхнім гостинцем. Чи бачили ви коли-небудь живого їжачка? І де саме ви могли його бачити? Їжачки, дітки, живуть і в нашій місцевості, так? І дуже часто ми могли б побачити їжачка ввечері біля свого будинку або десь в якомусь полі чи за будинком. А скажіть мені, будь ласка, а що вам відомо про їжачків? Чим вони харчуються, де вони живуть? Певно, ви мені зараз скажете, що їжачки харчуються яблучками, грибочками і живуть в лісі. Так, їжачки можуть жити в лісі, можуть жити в степу, можуть жити навіть у місцевості, там, де живуть люди. Але їжачки, дітки, ніколи Не харчуються яблучками, грушками або грибочками. Їжачок дуже полюбляє м'ясо, тому що їжак, дітки, це хижа тваринка. Їжачок їсть жабок, ящірок або маленьких зміїв. Знайомтесь, буква Ї. Вгорі велика і маленька друкована буква Ї, а внизу велика і маленька рукописна. Як ми тільки що сказали, дітки, буква Ї позначається двома звуками – звуком Й і звуком І. Ось давайте ми зараз з вами згадаємо слова, які починаються з букви Ї або зі звуків Й, І. Їжа, їжак, їдальня. Так, погляньте, будь ласка, на екран і роздивіться. Буква Ї складається з двох елементів: про невеличкої лінії вертикальної та двох крапочок угорі. Маленька буква Ї друкується в одній клітиночці. І ще буква Ї дуже схожа на яку букву, дітки? На букву І, тільки в І крапочка одна, а в букви Ї крапочок дві. Спробуйте, будь ласка, надрукувати маленьку букву Ї у повітрі. А тепер візьміть свій тоненький зошит в клітинку, який призначений для уроку читання, і надрукуйте в цьому зошиті цілий рядочок букви Ї. Наступне завдання підготувала нам читалочка, і знаходиться воно на сторінці п'ятдесят у нашому підручнику. Дітки, хто має при собі підручник і кому зручно користуватися підручником, будь ласка, розгорніть потрібну сторіночку і знайдіть необхідне завдання. Читалочка пропонує нам, дітки, утворити слова, в яких вживається буква Ї. Погляньте, будь ласка, на перший стовпчик слів. Їжа, їжак, їдальня. Другий стовпчик. Поїхали, заїхали, приїхали. Давайте ми зараз з вами прочитаємо слова, які утворили із буквою Ї.
Їжа, їжак, їдальня, поїхали, заїхали, приїхали. Так, поставте, будь ласка, відео на паузу, дітки, та прочитайте ті слова, які ми тільки що з вами утворили з буквою Ї. Зверніть, будь ласка, увагу, що буква Ї стоїть на початку слова або всередині слова. Вона позначає два звуки – звук Й і звук І. Погляньте, будь ласка, на наступні слова, які запропонувала нам читалочка. В них також є буква Ї. Послухайте їх. Лілії, звичаї, трамваї, їздити, поїзд, поїздка. Давайте прочитаємо ці слова разом зі мною. Лілії, звичаї, трамваї, їздити, поїзд, поїздка. Так, подивіться, де б буква «Ї» не стояла, на початку слова, всередині слова, в кінці слова, вона завжди позначається двома звуками – звуком «Й» і звуком «І». Поставте, будь ласка, відео на паузу або скористайтеся своїм підручничком та прочитайте, дітки, слова, які вживаються з буквою «Ї». Наступне завдання: нам необхідно з вами прочитати віршик та придумати до нього заголовочок. Послухайте, будь ласка, цей віршик написав Платон Воронько. Їжачок-хитрячок із голок і шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Дітки, як ви думаєте, який заголовок ми можемо дати цьому віршичку? Звичайно, їжачок, так? Або навіть їжачок-хитрячок. Давайте ми з вами прочитаємо разом цей віршик про їжачка.
Їжачок хитрячок із голок і шпичок пошив собі піджачок і у тому піджачку він гуляє по садку. Молодці. Дітки, а хто-небудь знає із вас, чому у їжачка так багато голочок? Навіщо вони йому? А їжачок, дітки, ними захищається. Це для його безпеки. Подивіться, він дуже маленька тваринка. Незважаючи на те, що він хижа тварина, в нього також є вороги. І більші хижі тварини також на нього полюють. Але він має свою зброю – голочки. Коли їжачок відчуває небезпеку, він згортається клубочком, настовбурчує свої голочки, і тоді жоден хижак не може йому зашкодити, тому що голочки в нього дуже гостренькі і коляться і роблять іншим хижакам боляче. Ось навіщо їжачкові потрібні голочки. Дітки, прочитайте, будь ласка, цей віршик про їжачка самостійно. Наступне завдання підготував нам Щебетунчик. Давайте ви послухаєте, що ж він нам приготував. Їхали ми, їхали, до річки доїхали, місток переїхали, на лужок заїхали, стали, відпочили і далі поїхали. Щебетунчик приготував для нас чистомовочку, дітки. Чистомовочки необхідні для того, щоб тренуватися правильно вимовляти і чітко говорити. Давайте ми прочитаємо чистомовочку разом із вами повільно. Їхали ми, їхали до річки доїхали. Місток переїхали.
На лужок заїхали. Стали, відпочили і далі поїхали. Так, а тепер, дітки, давайте спробуємо другий раз прочитати чистомовочку швидше, ніж перший раз. Їхали ми, їхали, до річки доїхали, місток переїхали, на лужок заїхали, стали, відпочили і далі поїхали. Дітки, а тепер спробуйте самостійно прочитати цю чистомовочку настільки швидко, наскільки у вас тільки вийде. Наступне завданнячко на сторінці п'ятдесят один у нашому підручничку. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Дітки, що зображено на малюнку? На малюнку ми бачимо бабусю, яка сидить біля столу, та дівчинку, яка пригощає їжачка молоком. Будь ласка, подивіться у підручник на сторінці п'ятдесят один та прочитайте заголовок до тексту. Він звучить так. Їжачок на дачі. Дітки, а як ви думаєте, про що може йти мова у цьому тексті? Ну, зрозуміло, якщо їжачок на дачі, значить про те, як приїхавши на дачу, бабуся і онучка зустріли їжачка. Ну, ось давайте ми зараз познайомимося із текстом «Їжачок на дачі» та дізнаємося, чи справдилися наші передбачення, чи дійсно про це буде текст. Улітку Тетянка з бабусею відпочивали на дачі. Якось у їхній двір зайшов їжачок. Бабуся напоїла його молочком. З того часу їжачок приходив кожного дня. Тетянка частувала його ковбаскою, сиром, печивом. Їжачок їв усе підряд. А що їстиме їжачок узимку? Стурбовано запивала, запитала Тетянка. Узимку йому не потрібна їжа, відповіла бабуся. Він залягає в сплячку. Вимостить восени кубельце із сухої трави і спить у ньому аж до самої весни.
Так, ось такий текст, дітки, ми з вами прочитали. Скажіть, чи справдилися наші передбачення? Чи дійсно на дачі бабуся з дівчинкою зустріли їжачка? Так, звичайно, саме про це ми з вами і прочитали текст. Зараз, дітки, я пропоную вам самостійно перечитати цей текст або з підручника, або з екрану. Так, я сподіваюся, ви вже перечитали текст про їжачка, а зараз ми трішечки опрацюємо його, дітки, дамо відповіді на запитання. Як ви розумієте значення слів частувала? Тобто пригощала, так? Стурбовано, схвильовано, тобто щось хвилювало. Залягати в сплячку. Що це таке? Це коли тваринка засинає на дуже довгий час. Кубельце, діти, це те саме гніздечко, так, домівка. Де були влітку Тетянка з бабусею? Влітку Тетянка з бабусею відпочивали на дачі. Так, хто до них завітав? До них у двір завітав їжачок. Як вони зустріли свого гостя? Бабуся напоїла його молочком, а Тетянка годувала, давала йому їсточки ковбаску, сир і печиво. Чи сподобалось гостеві у Тетянки і бабусі? Звичайно, їжачку сподобалося, тому що з того часу він приходив до них кожного дня, так? Чи приходив гість ще? Звичайно, приходив. Кожного дня приходив. Давайте ще, дітки, пригадаємо, чим частувала його бабуся, а чим Тетянка. Бабуся давала їжачкові молочко, а Тетянка пропонувала йому ковбаску, сир і печиво. Дітки, що стурбувало Тетянку одного дня? Її дуже стурбувало, а що ж буде їсти їжачок взимку? А чим бабуся її заспокоїла? Бабуся сказала, що взимку їжачкові їжа не потрібна. А чому? А тому, що їжачок взимку залягає у сплячку і спить до самісінької весни. Чи доводилось їм бачити диких тварин, дітки? Ну, звичайно, тому що їжачок – це є дика тварина.
А як ви ставитеся до твариночок, таких як їжачок? Ну, певно, всім діткам і всім дорослим подобаються їжачки, незважаючи на те, що вони мають таку колючу шубку із голочок, вони дуже милі, в них такі гарні носики, маленькі лапки, такі гарнюні очки, як бісеринки. Вони дуже-дуже гарні тваринки. Діти, я пропоную вам переказати своїм рідним, близьким, хто знаходиться поряд з вами, текст про їжачка. Якщо вам важко переказати те, про що ви прочитали, перечитайте текст іще раз або переслухайте його у моєму виконанні та спробуйте все ж таки переказати текст, тобто розказати, про що розповідається в цьому тексті. Хто бажає, можете записати для мене відео свого переказу, і я із задоволенням вас послухаю. Скажіть мені, будь ласка, дітки, яку букву ми з вами вчили сьогодні на уроці? Сьогодні ми вчили маленьку букву Ї. А що ви про неї дізналися? Що буква Ї складається з двох звуків – звука Й і звука І. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелену цеглинку, жовту або червону. А я, діти, дякую вам велике за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.